Щоб зробити таку просту гру, вам знадобиться 3-4 пари однакових дрібних предметів, які ви знайдете вдома, аркуш білого папіру, який потрібно розрізати навпіл і намалювати на ньому однакові геометричні фігури. Це будуть ігрові поля, одне ваше, інше вашої дитини. Запропонуйте малюку назвати всі геометричні фігури, які тут зображені. Дрібні предмети розділіть на дві частини. Одну залиште для себе, а іншу віддайте дитині. Спочатку граємо в перший варіант. Він простий. Дитина дивиться, як ви викладаєте предмети, а після того викладає свої предмети точно в такі ж геометричні фігури. Наступний варіант складніший. Зараз я буду викладати предмети в геометричні фігури, а ти запам'ятай, як вони розташовані. Після того ми закриваємо своє ігрове поле білим аркушем, і дитині потрібно пригадати і викласти свої предмети точно також, як у вас. Після того ми відкриваємо своє поле, і дитина виправляє помилки, якщо вони будуть.